Приїхали одні на рибалку. Плюс десять на вулиці. Крига розтає. Але нормально тримає. <laughs> Да, Вадим, нормальна крига? Ну покажи. Отака. Та йома, що ти покажи ще раз. Отака от, я понял. <laughs> Хорошо, хорошо. Жодного рибака немає, нікого. Ось погляньте, ось я вам показую. Зліва направо. Взагалі. А ми приїхали і будемо рибачити. Зараз в планах відійти метрів двісті-триста від берега. І будемо там робити лунки. Ну, чапаємо. Ну ось ми й прийшли. Всім привіт! <laughs> Радий вас знову бачити. Ми ось на лимані. Прийшли на рибалочку, будемо сьогодні бомбити карасів і плітку. Да, Вадим? З криги? Ну, Вадим сказав, карасі точно будуть, тож вірте Вадиму. <laughs> А там як буде, побачите далі. Давайте будемо робити луночки, загодовувати, все як завжди. Ну, в планах гарно провести час, я думаю, у нас це вийде. Гуси літають, качки також. Взагалі, погодка сьогодні шикарна, навіть шапку не одягаю, бо вітру немає, дуже тепло. Я ж кажу, плюс десять, тож рибалка має бути шикарна. Ну все, вам приємного перегляду, розпочинаємо. О, Вадим! Вітаю тебе, обрибився.
Зарядив, поставив три вудки, як завжди. Перша на опариш, потім мотиль опариш і третя хробак з опаришем. Коротше, отак от. Вадим також три вудки поставив. Я ще загодував прикормочкою, дав три самосвальчика, свою реалфішовську метод фідер Палтус. Хороша прикормка. На водосховищі тоді загодував, лящиків ловив. Ну, сьогодні спробуємо тут. Тож отак. Ну все, можна чекати на покльовки. Хоча вже була перша у Вадима, він тараньку зловив. Я проморгав покльовку, тож риба є, і це радує. Вадима не остановить, просто розриває, втору вже словив. Ну, одразу відчувається. Досвід, досвід. Опа. Є, <laughs> у мене перша. Мілка. Ну що, Вадим, пропоную влаштувати змагання.
Давай.
Давай, два один, ти перемагаєш. Опа, є. О, хорошенька. <laughs> Пойдет.
Домой.
Домой. Не, якщо буде брати крупніше, друзі, то можна буде і взяти, але таку точно ні.
Это мормышечка.
Опа. Є. О, ця побільша. На хробачка з опаришем. Ну, цю я навіть відкладу в сторону. Опа, є. Ще одна, теж, до речі.
Погано.
Пойдет, таку можна і брати. Да, Вадим?
Да. Мимо.
Опа, есть. Хо-хо-хо. П'ята у мене вже. Це у Вадима дві, він профан, конечно. Опа, есть.
Ветерок задул.
Да, вітер піднявся. Ну це поменше цю відпускаємо. Вадим, у мене вже сьома.
Стас, я по крупняку.
Поняв. Ну давай.
Мне мелочь не нужна.
Покажи свой крупняк.
Сейчас штаны снимем.
Штани? Який там крупняк? Уклейка.
Вырежем це.
Та нет. О, о, Вадим. Опачки. О, побільша. Хорош. О, подошла, подошла. О, оце таранька.
Батон.
Да, батончик. Уже ладошечна, хорошенька. Ну, піде. А у мене клює, а у мене клює. Уф, диви, Вадим, яка підійшла. У мене вже десять.
Хорош. Горжусь.
Гордись. Ну ти домой пішком ідеш. <laughs> У нас таке правило. Хто, хто програв, той домой пішком. О. Да, ну хороша, хороша таранька.
Ох, крупна риба, Вадим. <laughs>
На макуху пришел.
Все, як ти й сказав.
Ну, мы ее тоже считаем.
Крупна риба у Вадима, як ніяк.
Главное, что не первый.
<laughs> Да. Опа. Сюда. О, о, хто це?
О, а ну, амурчик маленький.
Амурчик?
Да.
Друзі, маленький амур взяв. Дивіться, кого я зловив. Маленького амура. Оце прикол, да? <laughs> Оце да. Маленький амурчик підійшов на прикормку. Ну прикольно, я ще ніколи не ловив амура на, на річці, на лимані. Ось він перший. <laughs> Маленький, правда, ми його обов'язково відпускаємо. Дякую за покльовочку. Неочікувано. Пливи рости. А, мимо. Ну, роздача хороша, мені прям подобається. Оце кльов. Оце я розумію. Опа. чотирнадцята. Опа. <laughs> Відійшов. О, хороша. Камеру увімкнуть. І тут же. Сюда. О. Тоже не крупна. Але темп, темп ловлі просто якийсь шалений. На велику мормишку бере не дуже. Ось скільки покльовок я... Скільки? Штуки три зловив на цю велику грамову мормишку. А ось на маленьку півграмову взагалі непогано. Опачки. Мілка. <laughs> А, хоча хорошенька. вісімнадцять. Тільки що дід проходив, казав, що вчора вісім кілограм наловили. Щось я не сумніваюсь в цьому. Якщо вона так пішла на відлигу, то взагалі можна мішок наловити. <laughs>
Ах. Бачишь, круп. Редко, но метко я.
Понял, понял. О, на велику попалась. Мормишечку. Вадим, що там? Щось, щось тобі не, не щастить.
Если я ловлю третьего, я меняю место. Клянусь.
<laughs> Вадим бичка опять зловив. Ой, яка покльовка. Ой-ой-ой, яка покльовка. О, це я проморгав. Це я даю, звісно.
Ого. Ого.
Що єсть? Вадим за жопу тараньку словив. Що це таке? <laughs> За хвоста. Ой, і у мене клює. Вообще розрив. Я вже за таку рибалку треба бахнути чайку. Відволічемося трішки від риби. О, щас чайочку, та йомо, як від неї можна відволіктися? Все, неможливо. <laughs> Просто так давно не рибачив з таким кльовом, що риба так ловиться. Просто, да, їздили, блін, мільйон раз, не могли рибу зловити, а тут попали на жор такий.
Їздили чотири.
О! Он, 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 виклала поплавка, да, ти що, пісня просто, а не покльовки. Рибалка така кайфова. Погодка вже. Вже чекаю, коли крига зійде. Буде вообще кайф. На поплавочок цю тараньку половить, сазан піде, карась. Та ви що. Тож будемо чекати, а зараз будьмо. Тидинч. Чайку і продовжуємо далі рибачити. Ситуація така, таранька просто шаленіє. Для розуміння, скільки я вже зловив, щоб ви просто знали, вже п'ятдесят штук. <laughs> Коротше, та й хочу опустити камеру, подивитись, що там на дні, скільки її, як вона себе поводить. Так, друзяки. Ну що, дивіться. Ого, прям в камері он. Її там стільки. Плаває, о, о. В камеру дивиться. Просто стіною стоїть. Погляньте. Скільки тарані. О, о. О, плаває он, зі дна щось підбирає. Хрумкотить. О, пожалуйста. Сподіваюсь, що вам видно. Дивіться. Дуже багато її. Красота. Понятно. Таранька з просто такою стіною. Тож і не дивно, що вона так клює активно. Камеру дістаємо. Ну давайте ще ловить. <laughs> Йо-моє, я тут поки цей. Та тут уже, о, розривається на поплавчаночку. О, таранечка. Непогано. Вадим направо.
От тут одна толпа на судака ганяють.
Ага.
І там друга толпа, бля. І ловили хорошо, бля.
Сюда. О, пожалуйста.
О, крупняк.
Да.
Да, ми тут последний раз, як оце льот стояв, лет сім назад, як тут топились.
А, да.
Це ми последний раз тут. Я ще мені лет восемь було, я тут з батей еле виходили тут. А то ми последний раз тут карася ловив.
Да. Це не кожен год, це раз у хуй його знає скільки год, що карась іде.
Ну, тоді народа було, я ж м, просто весь лиман.
Ну, так як пішов, да.
По сімсот чоловік було.
Да, народ, це просто трешняк якийсь. Розрив. Таранька дубаситься нереально.
О! Вадимчес вошел в кураж. Уже штук десять зловив.
Там больше. Протокольно отпускаем.
Вона вся протокольна. <laughs> Як ти крути. Таранька мощна, конечно. Ну, попадаються батончики інколи непогані. Я вже <laughs> збився, скільки я спіймав. Хопаля. Сюда! Ух ти, яка мілка.
Який батон.
Опачки. Сюда. О. Але краще за все працює один опариш з мотилем на неважкій мормишечці нуль п'ять грамчиків. Ось це більше за все їй подобається. Ось просто опускаєш і одразу клює. Як не крути, але хробак, опариш не так. Саме ось такий бутерброд найбільше дає риби. О, бачите, просто одна за одною. Тільки да, багато мілкої, ну це таке. Набомбив я вже порядочно. <laughs> Таранічки. Ну таку я більш-менш нормально відкладаю. Але зараз майже всю вже відпускаю, бо така клює. Мілка. Ну нічого, це ж рибалка. Ми рибачимо, експериментуємо, пробуємо і у нас щось виходить. Да, Вадим? О, таранька пойдет. Вадим ось свою розкидав таранечку. Вообще.
Я пакет дома забыл.
Пакет дома забув. Ну буває. Це таке. Рибаки ще приходять. Вон там під очеретом сидять. Тут рибачок, там рибачок. Ну, трішки є. Всі ловлять таку тараньку. Не крупну, більше нічого не видно. Ну, то й таке. Опа! Хо-хо-хо. Да. Роздача конкретна. Та йома, я її відпускаю, а вона не хоче. <laughs> Винирює. Домой пливи. Таранька.
По дедушке и по бабушке.
Да, можна і по дедушку, і по бабушку.
О, бачите, просто одна за одною, одна за одною. Домой. Да, все мрію приїхати на рибалку з ночівлею, з криги половить. Це був би кайф. Тільки, на жаль, треба намет більший, щоб розкладушку хоча б якусь поставити. А купувати намет заради одної або двох рибалок якось поки не хочеться. Він ще й непоганих грошей стоїть. Ой. О, щось якась мілка підійшла. О, це взагалі уклейка. Давай, та пливи вже. Поки можеш.
А, кстати, диви.
Одразу наступна. О! Та ви що? Батони. <laughs> Батончики. Що це? А ну-ка, давайте, експерти. Під плотва, напевно, да? <laughs> Чи хто там?
Эксперты диванні.
Під карась? Під короп? Вадим сьогодні по карасям. Він сказав, що він карасів буде ловити.
Ждем, ждем. Не, мені звонили, карась где-то в Белгород-Днестровске.
Поняв, <laughs> в Білгород-Дністровськ.
Надо туда где-то.
Щас поїдемо, Вадим. Та це просто щось з чимось. Я вон навіть камеру не вимикаю. Одна за одною, одна за одною.
Ты попробуй тоже под камышами.
Попробувати під комиш? Та ні, вже не сьогодні. Наступний раз поїдемо і спробуємо. А сьогодні доловлюємо тут. Не знаю, ще скільки посидимо, але недовго. Будемо закруглятися. Ой, маленька. Закруглятися. Оба. Так що, давайте, друзяки, ще декілька ловим.
Давай, ще одну.
Ой.
Потом почекай.
Пам-пам-парабам-пам-парабам-пам-пара-пара. Давайте три штуки зловимо. Навіть камеру вимикати не буду. Ось. При вас, все при вас. Опускаю. Там ще мотилик був, шматочки. Тож змінювати не став. А, холоста покльовка. О, оце побільше. Трішки. <laughs> Друга. І крайня. Все, будеш остання. Уф, якось знизу зачепилась.
Не, надо четвертую.
Підбила, як судак прямо. Що, Вадим, надо четверту, ти кажеш?
Да.
Четверту? Ну, щас я тоді мотилика одненько вчіплю. Бо взагалі одні соплі остались. От так от. Щас, щас буде четверта. Ну ось, Вадим сказав четверта. От вам. Четверта. О, ще й хорошенька.
Надо, кидай, кидай мені.
Наостанок.
Вона ж для мене була.
Вона для мене, Вадим. <laughs> Та йо-моє, як, як можна взагалі відірватися від неї? <laughs> Та ні, харе, Стасік, ти що, з ума сошов? Та й все, з таким шикарним результатом будемо завершувати. Кілограмчика три тарань я спіймав. Вадим ще щось там он сидить. О, на мої вудки намагається ловити. От паскудник, на свої не вміє, так на мої хоче. Ну, коротше, понятно, понятно все з ним. <laughs> Друзяки, все, вам величезне дякую, що залишались з нами до кінця. Отака у нас вийшла чудова рибалка. Результат класний. Природа шикарна, Дністровський лиман. Це не часто виходить сюди виїжджати. Але ми приїхали і круто половили рибу. З Вадимом, он, сів на мої вудки. Ну, коротше, давай, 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 лови, лови. <laughs> Он тарашечка. Кому цікаво, отака вого. Склав в ящик, бо пакета не взяли. Ну, та й таке. Тож все, ми будемо збиратися і їхати додому. З вами був YouTube канал Fisherman п'ятнадцять, я Стас, Вадимчас. Все, пока-пока, побачимося в нових відео.